До чого призвів цей довгострой? Перше, до шалених конфліктів між підрядниками і державою. Австралія почала тиснути на молодого архітектора через газети, незадоволення людей, скільки витрачається грошей. Архітектор не витримав цього емоційного тиску і був змушений втекти з країни разом зі своєю родиною. Втекти. Будівництво затрималось на 10 років і замість 4 тривало 14. Бюджет було перевищено на 1400%. І фактично будівля коштувала приблизно в 14 разів більше, ніж планувалося. Просто уявіть, взаємні претензії архітектора і замовників були настільки шаленими, що архітектора не запросили на відкриття Сіднейської опери. Його ім'я не було жодного разу згадано на церемонії, хоча відкривала оперу британська королева Єлізавета II. Жодного разу. Архітектор Йорн Уцен отримав за цю будівлю одну з найбільших архітектурних премій в 2003 році, але жодного разу за своє життя так і не повернувся в Австралію. Він не бачив свою будівлю на власні очі, і він жодного разу не заходив всередину опери. Уявіть собі.